Катя, що це вам тато купив? Ну, підніми. Це що, гноміки?
Паяк.
Постав. Його не видно, постав.
Паяк. Паяк. Папа, папа, папа.
Гномік, да? Ти його зараз зламаєш, і все, і не буде в нас гноміка.
Ток. Папа, паяк.
Чоловік в юску купив такі гноміки. А ну постав біля ялинки, щоб їх видно було.
Папа, папа, папа.
Угу.
Папа.
Як гарно!
Папа.
Тобі подобається?
Папа.
Так, нормально розмовляй.
Папа.
Кажи, подобаються.
Подобається.
Клас, да?
Так. Пу-пу-пу-пу. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ні, Кать, то ж косички, їй боляче.
Не боїться.
Катя, ну не ламай їх, хай от до Нового року хоч доживуть.
Баяк.
Ні, ну вони прикольні. Я не знаю, по скільки він брав. Да, вони так піднімаються, опускаються.
Коек. Баяк.
Е, прикольні.
Баяк.
І такі, ну, немаленькі.
Баяк. Маленькая.
Дівчатам подобається. І біля ялинки так гарно.
Маленькая. Маленькая. Маленькая.
Дуже гарно виглядають.
Большая. Маленькая. Большая. Маленькая. Маленькая.
Да, можна їх маленькими так зробити, можна великими, вони і так, і так.
Я хочу маленьким.
Прикольно.
И он маленький.
Хм. Та все, все, Кать, досить.
Вот маленький. Какой? Он, он, он тоже. Так. Вот и так. Маленькие. Маленькие. Они маленькие.
Угу.
Потом все. Ла-ла-ла-ла-ла. Баяк.
Боже, я боюся, що Катя їх зламає. Вони до Нового року в нашій сім'ї просто не виживуть.
И.
Всім добрий раночок. У мене знову окуляри всі в дощі. Зараз буду витирати. Голова вже мокра. Я на ніч заплітала собі косички, щоб бути гарною на дні народження. Але я сьогодні не тільки на день народження їду, я сьогодні спочатку в салон, я сьогодні працюю. Буду збирати дівчаток на день народження також. У них буде в стилі вісімдесятих. І, скоріше за все, я буду робити їм афрокудрі. Щоб мої не розпустилися до цього часу, то буде весело. Ну, коротше, ні, ніби нормально, зараз підсохнуть. Потім я йду на день народження до чоловіка сестри. Спочатку в ресторан, але я, мабуть, запізнюся, а потім в театр. Думала їхати на маршрутці, тому що ну, в центрі з парковками ну, дуже погано. Е- Коротше, і пішов дощ, і дощ сьогодні обіцяють цілий день, і такий, ну, ось якщо я тільки ворота закрила, в мене вже просто тече по голові цей дощ, то що буде, якщо я там дійду до трамвая, з трамвая дійду до ресторану, я просто прийду як мокра курка. Тому вирішила все ж таки їхати на машині, буду паркуватися не біля ресторану, а можливо десь, ну, щоб так пройтись трішки. Також біля театру там парковок немає, можливо, десь перед поворотом. Ну, коротше, буду шукати, де паркуватися. Біля салону проблем немає, там є паркування, <laughs> але воно платне, вісімнадцять гривень година, а я там буду з десяти до двох, це точно. От тепер переживаю, ну, я стільки грошей не зароблю, скільки на паркування. Ну, коротше, ну, що, що поробиш, що поробиш. Ось такі справи. У мене прогрілася машина, буду їхати. Всім гарного дня, до нових включень.
Дякую.
Дякую вам. І так, і так хочеться запитати, а скільки ви дізналися, що в мене сьогодні день народження?
Дякую, дякую. Це замовник.
Так, я замовляю.
Загадуй давай.
Вона замовляє.
Ура! Молодець, все збудеться все.
І сьогодні, коли суспільство вимагає від нас, медиків, глибоких знань, широкого світогляду та бездоганної моральності, помер. Ні. А навпаки, він живий і одужує вже. Господи, так. Тож тепер ви зможете піти додому зі спокійною душею і різдвяним кошиком. Ідіть.
Так ось навіщо ви приходили. Чоловіка відвідати.
Так, лікарю. Вона прийшла відвідати чоловіка, відвідала його, а тепер йде. Ходімо, я вас проведу.
Я думав, вона хотіла з нами побачитися.
Саме так. Адже ми лікарі, її чоловік. Тобто він.
Я?
Так.
Та що ти?
Містер Леслі з другого відділення.
Дорога, яка різниця, з якого він відділення? В нас тут відділення.
Як ви сказали, містер...
Леслі.
А, адже ви не можете пам'ятати імена усіх своїх пацієнтів, докторе.
Взагалі імена пацієнтів я добре запам'ятовую, містер Леслі. З чим він ліг до нас?
На операцію.
На обстеження. Поклали на обстеження, а виявили, що терміново треба робити операцію.
О Боже.
То його у нас обстежили?
А, типовий випадок гіпертонія страшенна.
І що оперували?
О Боже. Пряму кишку.
Він ліг на обстеження, а ми...
А ми.
Кушать подано. Дивіться, як вони гарно їдять. А Соня була така голодна, що мене вкусила вон. Аж до крові, я в шоці. Ніколи, це перший раз вона мене вкусила взагалі. Ось ця мамашка. Так, ну що, у нас вже неділя. Я вчора була на дні народження. Спочатку працювала, збирала дівчат на день народження в стилі дев'яностих. Одній зробила таку, ну я знімала е, афро-накрутку. Інша також спочатку хотіла афронакрутку, але її вже її зняти не встигла, бо я дуже поспішала, вона ще потім сіла на макіяж. Так, я їй зробила таку пальмочку. А тут вона сказала просто вирівняти і підкрутити кінчик от сюди. І так само пальмочку. Ось, швидко зробила і побігла спочатку в ресторан. Дуже смачна їжа. Я їла бануш, трішки спробувала шашлики, мені залишили салат. Ще потім десерт з кавою. Кава смачна, але я три рази попросила офіціанта принести мені цукор. І він мені його так і не приніс, і я випила каву. Я просто не люблю каву без цукру. Мені аж нудить від кави без цукру. От я звикла пити з цукром, вона смачна, нічого не скажу. Але ось я звикла, мені хоча б одну ложечку цукру, і вона була б вже інший смак, і я би її нормально сприйняла. Але оце Без цукру трішки споганило <laughs> весь, е, як то сказати, погляд на цей ресторан. Ось. Потім поїхали в театр. Дуже класна вистава була. Е, якось вона там «Переворот у лікарні» або «Скелетики у шафці». Хто в Дніпрі, молодіжний театр, обов'язково сходіть. Я бачила, там вона ще буде повторюватись. М-м- щось там, «Скелетик у шафці», він там, там одна така назва. Подивіться. Подивилися, насміялися. Потім ще після того, як подивилися виставу, треба було її обговорити. Іменинниця каже, треба обговорити, пішли у кав'ярню, поп'ємо чай, обговоримо. То ми ще посиділи, я виїхала додому десь о дев'ятій годині, мабуть. Ось, так, приїхала додому, ще заїхала в А Т Б, купила дівчатам смаколики, бо вони себе гарно вели. Ось сьогодні поснідали і привезла Поліну на підготовку. Вона зараз на підготовці, я також з'їздю в А Т Б. Хочу їм взяти Машеньку. Ну, сьогодні на перекуси, на завтра, мабуть, а потім заберу Поліну, поїдемо додому, пообідаємо. І я хочу їх звозити в караван, якщо там є ще трансформери. Бо Поліна вже давно проситься, то сходимо на трансформерів. Ось такі плани. Завтра в садок, новий навчальний тиждень, то треба дівчат вигуляти, бо вони мені зранку вже, що вчора, що сьогодні, а куди ми сьогодні поїдемо? Ось звикли діти, що ми постійно десь їздимо, а куди ми сьогодні поїдемо, то треба звозити дітей. Ось так. Всім гарного дня, тихого, мирного. До нових включень. Голуб ганяє ворон. Два на одного, нечесно. Але він справляється, він їх ганяє. Ой. <laughs> Ви де там? Ось він. Победитель. Він, короче, прогнав ворону, я так зрозуміла. Молодець. А воно ще один іде. Тепер два на два.
А, повернулися ворони.
Пошли чудо-остров.
Это не чудо-остров. Чудо-остров на втором этаже.
Пошли в чудо-остров. Смотри, тетя. И тут.
А, это не Лего, это адвент-календарь.
А.
От Лего.
Я не хочу ехать.
Где Поля? Сходи с Полей вместе, чтоб я вас не искала по магазину.
Домик.
У тебя ж есть домик.
Нет, я хочу вот такой домик. Ой, смотри, какой домик я нашел. Вау. Ничего себе. Я хочу вот
Давай еще что-то посмотрим. Положи, если что, за ним вернемся.
Стич. Что? Что? Стич.
Я хочу, чтобы мне шили вот таком.
А вы не хотите вот этих глазастиков?
Мама, хочу это. Пожалуйста. Вау. Тут, тут, тут нужно выращивать какую-то игрушку.
Ага, только мне бабушка дала вам. Да, мне бабушка дала вам на двоих по пятьсот гривен.
Можешь поменьше взять горшок? Он тоже волшебный будет.
Катя, вы все самое большое выбираете. Катя себе обрала. Катя, покажи, что ты обрала себе.
Мам, я выберу вот этот хочу.
А що там? Скільки воно коштує? Подожди, тут треба дивитися на, на кожному этом.
Нет, я не хочу вот это. Хочу.
Все, Катя передумала. Не, Полина, это очень дорого.
Передумала?
Это весь ваш бюджет вместе с Катей. Показуй, що ви взяли.
Я ось таке.
Поля якийсь набор для рукоділля взяла.
Мам, я не хочу.
А все, мы уже купили.
Не хочу.
Мы уже купили все.
Мама, нет, не хочу.
Я уже заплатила. Все, поехали домой. У Полі тут в наборі були ось такі ляльки надруковані. Я не знаю, що з ними. А у Каті ось така лялька з собачкою. І ми придумали ось так от гратися. Ух ти, з'їхали!
Сейчас тебе пошли туда. Домик. А здесь ничего нет.